Раз на рік найкращий день розкриває очка, стукає ранесенько у твоє вікно, одягає ранок сонячну сорочку, день твого народження, диво, як в кіно. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет, на десерт з усіх боків смайли прилетять. Запах мандариновий, кульки кольорові, шоколаду кошики, друзів повний дім. Усмішки вітання, свідчення в любові, в день твого народження ти радієш всім. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет, на десерт з усіх боків смайли прилетять. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет, на десерт з усіх боків смайли прилетять. Смайлики, смайлики, Смайли прилетять. Смайлики, смайлики, смайли прилетять. Так, звичайно.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Де єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нам несуть у дім, буде весело усім. Дружить.
Свято це зібрало сім'ю велику, і від щастя світишся ти. А ми тобі даруєм любові квіти, в радості любові живи. А ми тобі даруєм.
Тебе з днем народження, Карінка. Бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба.
Карінка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, любові і мирного неба, щоб з тобою всі грались.
Карінка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, що ти буде гратись.
І мирного неба. Дякую.
Карінка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, любові і мирного неба, і щоб тебе усі любили, і щоб тобі було не сумно, щоб ти не сумувала, щоб ти була радісна, щоб тебе батьки любили, щоб ти завжди була гарна і щаслива.
Дякую.
Вітаю тебе, Карінка, з днем народження. Бажаю, щоб тебе всі любили, щоб в тебе були гарні оцінки, кольорових снів і мирного неба.
Дякую.
Каріна, вітаю тебе з днем народження, щоб ти була щаслива, ніколи не хворіла.
Дякую.
Вітаю тебе, Карінко, з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб тебе батьки любили, щоб ти була успішна.
Каріна, вітаю тебе з днем народження, щоб ти була гарна, щаслива і успішна.
Дякую.
Каріна, вітаю тебе з днем народження. Щоб тебе всі любили, щоб ти була гарна, здорова. Бажаю мирного неба.
Каріна, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворіла, завжди була гарна і гарно вчилася. І мирного неба.
Дякую. Карінка, вітаю тебе з днем народження, щоб тебе всі любили, щоб тебе ангел-охоронець оберігав, щоб у тебе було мирне небо, щоб тебе всі любили і щоб у тебе було багато подарунків.
Каріна, вітаю тебе з днем народження, щоб тебе ніхто не ображав. Бажаю, щоб ти гарно вчилася. І вітаю тебе з гарним небом.
Вітаю тебе, Каріну, з днем народження. Я вітаю з мирного неба.
Вітаю тебе з днем народження, Каріна. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворіла і завжди була такою гарною дівчинкою. І як завжди в тебе було багато успіхів, щоб твої оцінки завжди завжди були гарними. Вітаю тебе.
Дякую.
Вітаємо!